І з приводу останніх заяв від віце-президента Сполучених Штатів Америки, від Джей Ді Венса, далі ми з вами обговоримо. Він зазначив те, що Вашингтон вже працює з росіянами та союзниками над деталями щодо мирного процесу, тому чекають, допоки підключиться і Україна. Знаєте, в мене таке питання, нібито війна триває в Росії, і тому вони розмовляють із Росією, але забувають про Україну. Але війна триває у нас вдома, на нашій українській землі. І тому як можна говорити про якісь домовленості мирної угоди, про припинення вогню без участі тієї держави, в якій триває ця війна? І отут велике питання. Інші заяви віце-президента Сполучених Штатів Америки в інтерв'ю Fox News, далі цитую. Двері для переговорів залишаються відчинені, і Трамп буде першим, хто візьме слухавку, щоб поговорити про мир. Трамп не просто сприймає заяви РФ як істину. Він веде переговори з росіянами, де є взаємні поступки і діє принцип «довіряй, але перевіряй». Це і є дипломатія. Не можна прийти в овальний кабінет і відмовитися обговорювати деталі миру. Росіянам доведеться від чогось відмовитися. Українцям доведеться від чогось відмовитися. В Україні третина чи половина країни повністю зруйнована. Економіка у занепаді. Сотні тисяч загиблих українців. Трамп відчував мало поваги від Зеленського, саме тому наполіг, що розмова відбулася не віч-на-віч, а перед камерами. Краща гарантія безпеки – американські економічні інтереси в Україні. Також Венс заявив, що втрутився в розмову Зеленського та Трампа, бо хотів розрядити обстановку. Знаєте, ну в дипломатії розрядити обстановку – це якось звучить не дуже. На його думку, Трамп був дипломатичним і серйозним, тоді як Зеленський підколював його, хоча, мені здається, навпаки, кусали лідера нашої країни, як Джей Ді Венс, так і, звісно, Трамп. Так от, про це він заявив Fox News, дописують зараз різні джерела, включно із The Hill, пряму мову віце-президента цитую далі. Що я помітив за перші 25-30 хвилин, що навіть коли Зеленський під'юджував його, навіть коли Зеленський говорив речі, які, на мою думку, були неправдою, президент просто намагався бути дипломатичним. Він додав, що зустріч дійсно зійшла із рейок під час однієї з його власних відповідей, яка, за його словами, дійсно вивела Зеленського із себе. І що я буквально намагався зробити, то це трошки розрядити цю ситуацію. Типу, ми маємо цю зустріч, тут сотня телекамер, давайте спробуємо поговорити приватно. І тоді президент, поки ми продовжували ходити туди-сюди, і поки я спробував знову сказати, а може давайте поговоримо наодинці, президент відповів ні. Насправді я більше не хочу розмовляти наодинці. Я хочу провести цю розмову публічно, щоб американський народ побачив, і я думаю, що було певне відчуття, бракувало поваги, сказав Венс. У цитаті Венс не уточнив, про кого саме з двох президентів він говорив, що може допустити деякі різночитання. Водночас протягом цього інтерв'ю він декілька разів вживав «президент» саме на позначення Дональда Трампа, тоді як Володимир Зеленський називав його Зеленський.
The Hill зазначає, що це інтерв'ю, записане раніше в понеділок, вийшло в ефір невдовзі після того, як з'явилася новина про те, що Трамп наказав призупинити американську допомогу Україні в її війні проти Російської Федерації. Отже, така інформація з'явилася від Джей Ді Венса. Але ж чому тоді Джей Ді Венс не побував в Україні? Чому він не подивився на ту правду, яка відбувається на території нашої держави? Вже не говорячи за прифронтові міста, не говорячи за фронтові міста, там, де тривають запеклі бойові дії. Просто там, де вже відбулася деокупація, де наші захисники це зробили, включно це Київська область, включно це Харківська область, Херсонська. Чому б туди не поїхати і не подивитися на ту правду, що відбувається в Україні, а не гортати стрічки Інстаграму або Твіттеру, чи, точніше, соціальної мережі X, бо зараз вона по-новому називається, ніяк не можу звикнути. От, і дивитися там, да, що відбувається в Україні. Але мені здається, знаєте, українці, попри складну ситуацію на території нашої держави, стараються триматися. І це дійсно факт. Ми вже четвертий рік тримаємося, і що б там не було, ми можемо у стрічки викладати будь-що, що завгодно. І тому те, що сказав Джей Ді Венс, це, ну, така нісенітниця була з приводу сторісів. Так само, як можна подивитися, да, руйнацію, можна було йому сказати, та я на Google Maps бачив, да, наслідки того, як виглядає Торецьк, як виглядає Бахмут, як виглядає Соледар, Авдіївка і багато таких населених пунктів можна перераховувати. Цього чомусь він не сказав. Краще він вже на Maps побачив би, да, яку руйнацію завдає Російська Федерація території нашої держави і що після себе взагалі залишає Росія. Далі ми з вами поговоримо і про те, як Венс назвав найкращу гарантію безпеки для України, саме що є найкращою гарантією для нашої держави. Так от, це економічна вигода для Штатів. І саме це є найкращою гарантією безпеки України, наголосив віце-президент Сполучених Штатів Америки. Найкращий спосіб запобігти новому вторгненню Росії – це дати американцям економічну вигоду у майбутньому України. Про це заявив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс в ефірі знову ж таки Fox News. За його словами, найкращий спосіб захистити Україну від нового російського вторгнення – це гарантувати фінансову зацікавленість США в майбутньому України. Якщо ви хочете отримати реальні гарантії безпеки, якщо ви хочете дійсно гарантувати, що Володимир Путін не вторгнеться в Україну знову, найкраща гарантія безпеки – це дати американцям економічну вигоду в майбутньому України, сказав Венс. Віце-президент Сполучених Штатів Америки заявив, що це набагато краща гарантія безпеки, ніж 20 тисяч військовослужбовців з якоїсь випадкової країни, яка не воювала 30 або 40 років. Нагадаємо, що трапилося 28 лютого, да, цього року. Ми бачили те, що відбувалося в овальному кабінеті, в Білому домі. І тому, звісно, на тлі цього почали лунати заяви включно як від президента Сполучених Штатів Америки, так і віце-президента Джей Ді Венса. Бо ми з вами знаємо, що зараз неабиякі мітинги тривають на території Сполучених Штатів Америки, і тому ми розуміємо, що це вдарило по рейтингу і по довірі до віце-президента і до президента Сполучених Штатів Америки. Ми побачили непохитну підтримку від акторів голівудських до письменників відомих, до звичайного американського народу, який також підтримує нашу державу. Ну і, звісно, не говорячи вже про українську діаспору, яка знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Тому, звісно, потрібно надавати коментарі, але, як ви бачите, роблять все одно винного нашого президента. Хоча американське опитування дописало те, що 50% того, що трапилося у Білому домі, винен саме Трамп, здається, 42% це Джей Ді Венс і по 4% це був лідер нашої держави. І тому ми з вами прекрасно розуміємо, що, в принципі, американський народ розуміє, хто був винний у даній суперечці, яка була 28 лютого у Білому домі в овальному кабінеті.
Кореспондент The Economist дописав, що офіційного рішення та доказів скасування військової допомоги Сполученими Штатами не було. Він дописав про це у своїй соцмережі. За інформацією його джерел, наразі ці рішення обмежуються лише висвітленням у ЗМІ, а не реальними діями. Як ми бачимо, дійсно багато західних ЗМІ, також і американські, CNN дописувало, що дійсно призупинено допомогу військову Україні. Зокрема, вже багато хто розписував, які саме ракети не будуть надаватися Україні. Йшлося про протиповітряну оборону, про ракети до Петріот. І також багато військових уже коментували всі ці події. Про все це по порядку будемо з вами розбиратися. Щодо того, що дописав кореспондент The Economist, він, зокрема, зазначив і про те, що жодних змін в обміні розвідданими чи будь-якому іншому ключовому аспекті військової підтримки Сполучених Штатів Україні поки не відбулося. Він зазначає, що у мене немає інформації, що наказ про припинення підтримки не видавався. Але на місцях про це навіть не знають. Ось таке повідомлення з'явилося від кореспондента The Economist Олівер Керл дописав у соцмережі таку інформацію. Зокрема, вже і наші військові та політичні експерти коментують всю цю інформацію, адже дійсно бачимо, що надходить дуже багато інформації щодо підтримки Сполучених Штатів Америки, щодо військової допомоги, ба більше говорять, що навіть ті поставки, які вже в Польщі чи то в Литві, до прикладу, далі не будуть відправлятися в Україну. І про це зазначає військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Чи торкнеться зупинка допомоги від Сполучених Штатів і розвідданих? Про все це можемо далі детальніше почути його суб'єктивні думки.
Чи є хорошою якістю давати верх емоціям, коли ти перебуваєш на такій відповідальній, ключовій для світу посади, як президент Сполучених Штатів? Питання риторичне. Можете, до речі, написати, шановні друзі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи варто давати гору настільки емоціям, власне кажучи? Ну, тому що мені здається, що ні, і рішення все ж таки потрібно ухвалювати, Виходячи із обґрунтованості і реалій. Але разом з тим, отже, воно ухвалюється, воно стосується тієї допомоги, в тому числі, яка вже надходить до України. А тут хочу нагадати, що крайній пакет допомоги, який був проголошений взагалі для нашої держави, це було 30 грудня 2024 року, ще минулого року. Протягом 2025 року пакетів не було, і не було їх з моменту вступу на посаду президента Дональда Трампа. Все, що ми отримуємо, це ще рішення минулого президента Джо Байдена. Це ще попереднє рішення. Відповідно, зараз це призупиняється і стосується тієї номенклатури, яку ми ще не встигли отримати за президента Байдена. При цьому незрозуміло, чи це рішення поширюється на обмін розвідданими, тому що про це на сьогоднішній день не йдеться, немає такої інформації, станом на зараз принаймні, але ж чекаємо ще конкретизації, як завжди у нас, я думаю, у багатьох ранок в Україні розпочинається із того, щоб подивитися, а що ж Трамп там ще написав Truth Social, що він там ще заявив. Ну і, на жаль, не чекаємо нічого хорошого від цих заяв, які можуть відбуватися. Власне кажучи, що потрібно розуміти. Тепер з розвідданими зрозуміло, що поки що не ясно. Наступне – це те, що формулювання, яке застосував високопоставлений представник Білого дому адміністрації Трампа, це те, що допомога відкладається, допоки президент України не продемонструє готовності до миру, реальних переговорів з Росією. Тобто саме формулювання взагалі є таким, що, ну, скажімо, йде всупереч нормам міжнародного права. Тому що згідно норм міжнародного права і того ж статуту ООН і інших документів, жертва агресії заслуговує і має право претендувати як на власну самооборону, ведучи війну і обороняючись, так і на колективну самооборону. І загалом існує ряд міжнародних документів, які категорично забороняють постачання зброї та надання підтримки країні, яка вчиняє агресію. Натомість говорять про те, що потрібно підтримати саме жертву агресії. Ось, власне кажучи, вкотре ми бачимо, що таким рішенням нас намагаються зламати, нас намагаються примусити піти абсолютно на невигідні поступки та компроміси з Росією, яка продовжує вчиняти терор вбивства, завдання серйозних збитків цивільному населенню. Якраз минулої ночі, коли була атакована Одеса, коли під загрозою наша цивільна інфраструктура, коли знову ж таки житловий будинок в Сумах, Харківщина, Херсон, де напередодні вдарили дроном по маршрутці, по автобусу, де були цивільні люди, не було жодних, не було там військових. І в цей момент ми отримуємо ось таку позицію, замість того, щоб нас посилити і протидіяти терору. Невже цей терор потрібно підтримувати?
Рекомендуємо вам, глядачі, підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнка, до речі, який прикріплений під нашим цим випуском. Далі говоримо про ту оперативну інформацію, яка з'явилася з приводу військової допомоги, да, яку нібито призупинили Сполучені Штати Америки для нашої держави. Так от, насамперед з'явилася інформація від прем'єра України з приводу того, що сьогодні ця підтримка є в Україні. Вона продовжується. Шмигаль прокоментував повідомлення про призупинення американської допомоги для України. Ми працюємо із Конгресом, і з адміністрацією Трампа, щоб американська підтримка продовжувалася аж до повного досягнення мирної угоди. Але я наголошу на умовах України як країни-жертви, додав прем'єр. Отже, бачимо, що в принципі насамперед з'явилося певне таке спростування цієї інформації, того психологічного тиску, який з'явився у новинному просторі, мабуть, із вчорашнього вечора. От, і також, що ще із цікавого є, так те, що і лунають заяви і від рашистів, а саме від речника Кремля, рупора Кремля, як його ще по-іншому назвати, від Дмитра Пєскова. Він заявив те, що насамперед зупинка військової допомоги Україні може спонукати київський режим до мирного процесу. Але ще нема офіційної заяви США про припинення допомоги. Отже, бачимо, що і російські ЗМІ також кажуть про те, що офіційного нічого не було. Українська влада каже, що так, допомога продовжується і співпраця, комунікація із Конгресом, з адміністрацією Трампа з боку наших представників українських до американців, вона, звісно, відбувається. Тому не панікуємо, довіряємо офіційним перевіреним джерелам. Ну і, звісно, якщо будуть якісь зміни, обов'язково вам будемо про це все повідомляти. Далі поговоримо якраз про ту маніпуляцію і про той інформаційний тиск, який час від часу, але шириться в українському просторі. І ми розуміємо, що подекуди це робить спеціально Російська Федерація, ну а подекуди це все відбувається на тлі останніх заяв, які лунають на міжнародній арені. Так от, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, прокоментував нову хвилю, яка, скоріш за все, буде в інформаційному просторі з приводу маніпуляції та інформаційного тиску на суспільство. Все одно потрібно дочекатися саме офіційної інформації. Знову ж таки, акцентую увагу, офіційної. Бо в медіа будуть надувати кульку максимально, аби викликати паніку в українському суспільстві. В будь-якому випадку дипломатія ведеться. Будь-які гойдалки є частиною дипломатичних комбінацій.
Потрібно не забувати саме про це. Отже, бачимо, що в принципі своєрідним чином заспокоїв і Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації. І перед цим я вам зачитала те, що на чому заакцентував увагу і прем'єр України Денис Шмигаль з приводу того, те, що на сьогодні ця підтримка є в Україні і вона продовжується. І тому поки що не панікуємо, будемо сподіватися, що так і буде це все продовжуватися. Але ми з вами знаємо, що рішення можуть бути різними, включно і дійсно може бути призупинена офіційна військова допомога з боку Сполучених Штатів Америки для нашої держави.